Тема графіків відключення електроенергії, які здебільшого не співпадають із реальністю, не сходять з вуст горішньоплавнян. З цим питанням вони часто звертаються й до міської адміністрації. Однак міська влада не має впливу на постачання електроенергії споживачам, як й інших комунальних послуг, зазначає міський голова Дмитро Биков.
Впливає на поставку тої чи іншої комунальної послуги ті, хто отримує кошти. Міська влада від споживачів електричної енергії кошти не отримує. Отримує акціонерне товариство «Полтава Обленерго». Полтава Обленерго розробляє відповідні графіки відключень з урахуванням наших пропозицій щодо нормальної роботи об'єктів критичної інфраструктури. Це теплоенерго, це водоканал, це центральні теплові пункти та таке інше. Ці графіки розробляються фахівцями Полтава Обленерго і затверджуються на рівні Полтавської обласної військової адміністрації. І ще раз кажу, що основна мета – це розгрузити потужності взагалі по місту, щоб забезпечити нормальну роботу об'єктів критичної інфраструктури.
У Горішніх Плавнях наразі до десятка багатоповерхових будинків та ще 1500 приватних домогосподарств, у яких опалення залежить від електропостачання. До речі, родина міського голови також, як і всі інші мешканці Горішньоплавнівської громади, часом потерпає від відсутності електроенергії.
Я також проживаю в такому будинку, і у мене також буває відключення по 9, по 12 годин на добу. Тому є така проблема, вона не вирішується. Ну, мабуть, вона не вирішується, тому що люди хочуть бачити соціальну справедливість так, як вони її бачать. І те, що хтось сидить без опалення, це нікого особливо не турбує. Тому, коли пішли скарги, що когось відключають, когось не відключають, ну, були оновлені графіки відключень і почали вирубати усіх. Чи стало це краще? Ну, важко сказати.
Наразі ми всі живемо у складних умовах. Згадаймо за тих, кому ще гірше. Отже, тримаймося.